Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
На Донеччині протягом минулої доби внаслідок обстрілів росіян загинули дві людини у Зарічному. В Костянтинівці центр обліку бездомних після російського ракетного удару у березні цьогоріч відновив роботу у іншій будівлі. На Лиманському напрямку російську армію знищує САУ «Богдана» – єдина українська самохідна артилерійська установка, яка розроблена під стандарти країн НАТО.
Авдіївка, Часів Яр, селища Курахівка, Нью-Йорк, Північне, села Богоявленка, Галицинівка та Ласточкине Донецької області минулої доби обстрілювали окупанти. Загинули дві людини, повідомив Суспільному поліцейський Олег Карницький.
З артилерії російські війська накрили Зарічне, вбили двох людей – 33-річного чоловіка та його матір. Росія скинула на Торецьк керовану авіабомбу ФАБ-250. Пошкоджень зазнали приватний будинок та автомобіль. По Новоселівці першій окупанти били з градів, ураганів та артилерії. Пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків, господарчу споруду, трактор, лінію електропередач. Населення не постраждало.
У Часів Ярі травмованих та загиблих внаслідок сьогоднішніх обстрілів немає, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. У громаді досі залишається близько 900 жителів.
Обстрілювали з артилерії. Руйнування потрапили в один житловий будинок, багатоповерховий, дитячий садочок, біля житлових будинків, центральна частина міста.
За даними Генштабу, протягом доби українські захисники відбивали атаки російських окупантів у районі Авдіївки.
На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
Напередодні співробітники ДСНС гасили три пожежі на Донеччині, які виникли внаслідок обстрілів російських окупантів. У Новоселівці Покровського району горів приватний будинок та господарча споруда, йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Живе 5 чоловік. Я з чоловіком, це моє ліжко, той невістка з дитиною, а в тій кімнаті мій молодший син, йому 15 років. Зараз він в школі.
Лариса з родиною двічі переселенці. У 2014 році з Донецька переїхали до Маріуполя, у 2022-му – до Сваляви. Зараз живуть у відремонтованому гуртожитку.
До того моменту, як почалась війна, я ніколи не була на Закарпатті. <laughs> Так Так життя склалося, що треба було кудись їхати. Куди нам повертатися? Ми ще не знаємо, буде нам куди повертатися чи ні. Дві кімнати ми займаємо, є туалет, ванна, ну не ванна, душ. Ну, кухня у нас є обща. Там є піч, там є микрохвильова піч, там є чайники, ну, там холодильники.
Удобно у нас, значить, санузел, удобные комнаты, двухэтажные кровати, бачите, теж кухня, стол, теж тут ліжко. Для дітей, слава Богу, все є.
У цьому гуртожитку проживають 47 жінок, 12 чоловіків та 30 дітей. Поруч є модульне містечко. Туди заселили близько 40 людей. Ремонт та будівництво зробили за гроші благодійних організацій.
На даній локації знаходяться 10 модульних будиночків та двоповерхова будівля, у якій проведено ремонтні роботи за сприяння благодійних організацій «Карітас». Також надані меблі благодійними організаціями «Проліска» та побутова техніка благодійними організаціями «Проліска», благодійною організацією «Людина у біді» Словацької Республіки і також іншими благодійними організаціями, такими як «Доркас».
Це окремо стояче приміщення, де фактично повністю забезпечили меблями, побутовою технікою, всім, що необхідно для того, щоб люди могли вже заселятися, і на теперішній час всі ці будиночки заселені. Також в гуртожитках було оснащення меблями, кухня повністю влаштована на двох поверхах, і на базі цього ж гуртожитку в іншому приміщенні підготовлене таке простір, де можуть діти, ну, ми залучилися до цього, можуть гратися, проводити вільний час, дитячий простір. І у нас є ще інформаційна точка, це меблі та ноутбуки.
Переселенці живуть у будинках та в гуртожитку безкоштовно.
Ідея щодо того, що вони мають оплачувати комунальні послуги, тому що вони вже мають інтегруватися в суспільство, вона закладена у нас в договорах, тому дійсно переселенці, які будуть проживати на даній території, вона ж повністю облаштована з дитячою площадкою, вона відокремлена, мають сплачувати за комунальні послуги. Ремонт будівлі нам обійшовся більше ніж 120 тисяч євро, будівництво будиночків більше ніж 200 тисяч євро, але завдяки партнерам ми змогли її зробити під ключ.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.
Нові ліжка, постільна білизна, пральні машини, сушарки, цілодобова гаряча та холодна вода. Цю будівлю відремонтували для міського центру обліка бездомних та будинку нічного перебування.
Коли ми сюди зайшли, подивились, ну, состояние цієї будівлі було жах. Сьогодні ви бачите самі, Як тут, яка робота дуже велика була зроблена. Все це благодаря моїм чешським та словацьким друзям. Місцеві кошти сюди задійствовані зовсім не були.
Красікова розповідає, ремонт робили за гроші приватних осіб. Вони купували меблі та обладнання. Тут є душові, кухня. Крім загальних кімнат, облаштовані кімнати для людей з інвалідністю та для матерів з дітьми. Працює відеоспостереження.
Що у нас відбувається в коридорі, в кімнаті для прийому їжі, в пункті незламності.
В цю будівлю центру довелося переїхати, бо попередньо зруйнували російські війська. Ніч на 24 березня в будинок поцілили двома ракетами. Одна влучила у кімнату, де проживали переселенці.
На той день у нас у тому крилі мешкали 5 чоловік, 3 жінки і 2 чоловіка. Це були дві сім'ї гражданські і одна жіночка самотня.
Внаслідок обстрілу три жінки загинули на місці. Чоловіки вижили. Будівля центру відновленню не підлягає, додає Красікова.
Це меблі з старого нашого центру, де було все зруйновано, і ми як могли все ж, спасали наше імущество.
Після ракетного удару постійно проживати в центрі людям заборонено. Вони можуть залишитися на кілька днів, каже Красікова. Потому мають їхати до більш безпечних міст в інші області.
Нам привезуть такі оці сооруження, як у нас стоять на остановках, на ЖД вокзалах. Тобто тут у нас буде теж це встановлено.
Всього з ночівлею тут можуть залишатися 42 людини. Також з 1 жовтня на базі центру запрацює пункт незламності. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Це самохідна артилерійська установка українського виробництва «Богдана». Нині вона працює на Лиманському напрямку. Командир гармати Федір розповідає, за день САУ робить більше 100 пострілів по цілях.
Перший вистріл їдеш, ще трошки страшнувато, коли вже перший стрельнув, то вже все, адреналін піднімається і хочеться працювати і працювати. Головне, щоб лягало туди, куди треба.
«Богдана» стала першою українською САУ, яка розроблена під стандарти для країн НАТО, калібр 155 мм.
Як не крути, 152 і 155, вони майже одинакові боєприпаси, але залежить від самої марки 155-го калібра. Є снаряд, який, на якому там розльот осколків до 400 метрів, є до 200 метрів. Але, як показує практика, Якщо йде пряме попадання в ціль, чи це жива сила, чи це ударна сила і розльот осколків.
Російські військові полюють на Богдану, розповідає старший водій Денис.
Дуже трудно було виїхати, тому що постійно був обстріл. За нами слідили. Я приходив ночі, забирав машину, пробили нам колесо, не було можливості поміняти, то їхали на пробитому.
Цей екіпаж працює на Богдані 2.0, друга модифікація гаубиці. Установка комфортніша, має підвищену прохідність та краще працює комп'ютер, пояснює головний сержант батареї з позивним «Фрегат».
Це пульт управління органами машини, тому що вона ж не повністю слажується сама. Тут є автоматичне, вона згортається, розгортається автоматичному. Ти більше нічого не робиш. І якщо ти включаєш тестовий режим, і ти можеш самі органи сам віддільно їх включати-виключати.
САУ «Богдана» була прийнята на озброєння в українське військо у липні цьогоріч. Командир батареї Віталій каже, вона проходить у них додаткові випробування вже безпосередньо на полі бою.
В більшості працюємо осколочно-фугасними, але коли нам дали касетні боєприпаси, то і ними працюємо. І точність, що на тих, що на тих. У нас 90% всієї роботи – це попадання в цілі. Попадали по складах з боєприпасами, по складах з ГСМ. По живій силі просто не врахувати вже, скільки було стрільби і скільки ворога полягло від наших рук.
Перейшла ціль, тому САУ висувається на бойову. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Відрізаємо тросик ювелірний. Потім в мене є дуже багато фурнітури, яка, в принципі, підходить. Нам потрібно буде такий невеличкий зажим, затискач, який всередині буде тримати цю леску. І такі, я, правда, не знаю правильно, як вони називаються, але так, щоб воно з'єднувалося.
Переселенка з Маріуполя Дарина робить білу підвіску з українською символікою на замовлення. Спочатку нанизує намистини білого кольору на ювелірний тросик, потім прикріплює усередину прикраси тризуб. Після того, як аксесуар повністю готовий, закріплює застібку.
Я не можу сказати, що це дуже важко, тому що для мене це як медитація, якщо чесно, тому що бувають такі важкі дні, коли хочеться щось сісти, ну, комусь допомагають книжки, фільми, а мені, в принципі, прикраси.
Спершу майстриня виготовляла вироби для себе. Робити патріотичні прикраси на замовлення Дарина Перчак почала у червні 2022 року. Розповідає, на один аксесуар в середньому витрачає понад 5 годин.
У нас є такі браслети, які з бісеру, ну, повністю зроблені з бісеру. Це називається ручне ткацтво. І я, в принципі, це можу робити десь годин 5. І в один момент, коли ти це зажимаєш, то може тріснути бісер в самому кінці, коли вже все зафіксовано, і потрібно ще 5 годин буде витратити на те, щоб переробити цей браслет.
Допомагає майстрині реалізувати патріотичні вироби ручної роботи через соціальні мережі її подруга Тетяна Хліменкова. Частину зароблених грошей переселенки віддають на допомогу Збройним силам України.
Після виїзду з Маріуполя ця ідея прийшла до мене та до моєї подруги з метою того, щоб Допомогти нашій країні в цей важкий період, щоб збирати кошти на збори для ЗСУ та якоюсь мета була ще підтримувати економіку нашої країни.
Аби підтримати поранених військових, Тетяна та Дарина подарували бійцям близько 40 авторських прикрас.
У мене є товариші, які лежать у госпіталі з пораненнями. Ми завжди, коли знаємо, що ось хтось постраждав чи просто підтримати, ми відправляємо прикраси. І їм завжди приємно. Та родинам ми допомагаємо, кому знаємо, теж військовим.
За словами Тетяни, за рік вони задонатили з продажу аксесуарів на потреби Збройних сил України близько 30 тисяч гривень. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.